Вітаю вас, шановні друзі! Ми починаємо дуже цікавий цикл зустрічей. Ми будемо розмовляти з вами про архетипи та надавати визначення кожному архетипу через карти ТАРО. Це дуже специфічний матеріал. Цей матеріал він має бути зрозумілим для практикуючих майстрів. Якщо ви якоюсь езотерикою займаєтесь, якщо ви розумієте, що таке карти ТАРО, то ці визначення, які ми надаємо для кожного архетипа, це для вас скарб. Це такий дуже-дуже скарб, тому що він дуже сильно працює із вашою, в магічної практики ви можете її дуже сильно використовувати. Тобто карти ТАРО взагалі сильний потужний інструмент, так? А якщо ми конструюємо з карт ТАРО архетип, це працює в рази в рази сильніше. Але на загал цей матеріал має бути зрозумілим також для непосвяченого глядача. Тому що карти ТАРО – це взагалі-то зображення, це якесь зображення на якогось архетипічного сюжету. Коли ми складаємо декілька таких зображень, непосвячений глядач, він має зрозуміти щось своє, він має зрозуміти мистецтво. Це мистецтво має торкнутися його натури. Та таким чином з непосвяченим глядачем також працює такі інструменти, як карти ТАРО та архетипи. По-третє, цей матеріал має бути корисним для майстрів, які вже працюють з темою архетипів. Взагалі-то тема архетипів вона поширена, є багато майстрів, які розуміються, як це працює, на що використовувати архетипи, які там є закономірності. Тема поширення. Вони будують казкодраму, вони відновлюють образ архетипу у підсвідомості та інше, інше, інше. Якщо майстер, який вже працює з архетипами, буде ознайомлений з цими матеріалами, він дуже поширить своє розуміння архетипів, тому що основна складність при праці з архетипами – це надати визначення, яке саме визначення є для цієї сутності. Тобто в нас є архетип мага якогось. А що це означає? Ось що означає архетип мага? Ми надаємо нашому цьому циклу, я буду надавати коректні кінцеві визначення кожного архетипу. Є архетип там жінки. От жінка, що вона означає? Чому вона така загадкова, чому ми її так полюбляємо всі? Архетип матері, це інше може бути, та інше, інше, інше. Тобто складність для майстрів в тому, щоб надавати ці визначення, і взагалі-то кожен майстер тлумачить це визначення на свій лад.
так, як він сам розуміє. Немає наукового визначення для архетипів. Звісно, Юнг там надавав якісь визначення, але це дуже-дуже давно було, та це там дуже складні визначення. На зараз от я зміг напрацювати ці визначення, вони наукові, вони математично збудовані, ці визначення, математично, математика. І з цієї математики ми можемо бути впевненими, що воно саме так. Ми і надалі можемо це визначення різноманітно тлумачити, але там є архетип, там є картка ТАРО, вона фіксована на своєму місці, та це дає таке залізне наукове визначення для архетипу. Сьогодні у нас попередня зустріч, ми спілкуємося на загал. Я не буду казати за якісь конкретні архетипи. На загал я розповім, як воно працює, що я маю на увазі. До архетипів я дійшов не через Юнга, не через тлумачення якихось снів, не через сказкотворчість. До архетипів я дійшов через алхімію, через астрологію. Це інший шлях. Ключі алхімії – це інші ключі, це езотеричні ключі, це дуже-дуже містичний погляд. Але я зміг перекласти цей погляд на якийсь сучасний манер, на якесь сучасне розуміння. В алхімії дуже важливим є сутність абсолюту. І ця сутність складається з причини та наслідка. Тому кожен архетип ми маємо також тлумачити через причину та наслідки. У кожного архетипа є своя причина та свій наслідок. Саме причини та наслідки ми будемо вбудовувати великими арканами. У нас є 22 аркана ТАРО, і це є 12 причин та 12 наслідків. Звісно, має бути 24 карти, ви можете так зрозуміти, але через те, що там є тільки 22 карти, відбувається перехрещення. Відбувається перехрещення причин та наслідків. А далі в алхімії відомо, що причини та наслідки мають бути поєднані. Якщо у вас є відокремлена причина, є відокремлені наслідки, вони не поєднані. Ви не зустрічаєте сутність абсолюту. А якщо навпаки є поєднання, то це поєднання народжує сутність абсолюту. Це закони алхімії, це логіка алхімії, це є практика алхімії. На зараз ми про практику алхімії не кажемо, ми кажемо про ключі, які нам допомагають зробити визначення архетипів. Тобто 22 аркана ТАРО, 12 причин та 12 наслідків, вони мають бути поєднані якимись речами. І це поєднання Роблять малі аркани? Не якоїсь однієї стихії, а всіх чотирьох. Тобто між причиною та наслідками має бути 4 карти чотирьох стихій. Якщо ви виконуєте ці вимоги, ви поєднуєте причину та наслідки чотирма стихіями, ви створюєте магію, ви народжуєте абсолют. Це дуже містична подія, навіть це не містична подія, це алхімічна подія. І от народження абсолюту – це є народження бездоганності, це є профіль, сутність архетипа. Ми можемо поєднувати різні причини та наслідки різними способами. Тому ми можемо збудовувати різні архетипи. Якщо б у нас була тільки один спосіб поєднання причин та наслідки, одна причина, один наслідок, то це був би тільки один архетип. У світі людей є 12 архетипів, тобто є 12 причин, 12 наслідків, 12 способів поєднання. І ці 12 способів поєднання, кожен з них народжує абсолют, сутність абсолюта. Але абсолют – це є така велика непізнаваема сутність, яка може проявляти себе у різноманітних формах. Людина може розуміти тільки 12 форм абсолюта. 12 архетипів, 12 форм абсолюта. Абсолют має більші форми, більші прояви, але для людини достатньо тільки 12. Малі аркани, які поєднують причини та наслідки, вони відображують чотири стихії: стихію мечів, стихію чаш, стихію пентаклів та стихію жезлів. В алхімії не можна казати, що це вогонь, вода, земля та повітря. Ні, в алхімії ми не можемо так казати. Коли ми надаємо визначення архетипам, ми не можемо використовувати сири стихії, дикі стихії, не відчищені стихії. Ми не можемо це використовувати. Але коли ми використовуємо мечі, чаші, пентаклі та жезли, ми маємо на увазі, що ці сири стихії ми відчистили, ми їх відновили, ми їх привели до якогось стану, алхімічна чистота. Мечі позначують локацію та дію. Кожна карта малих арканів, вона позначує, що є локація, специфічна локація з особими умовами локація. Та у цій локації щось відбувається. Якщо це валет, лицар або дама, то мається на увазі, що ви маєте щось робити. Якщо це валет, лицар або дама мечів, то ви маєте щось робити. Якщо це карта короля, то король має поєднувати стихію з абсолютом, з тузом. Він має поєднувати двойку малого аркану та туза.
Інші карти від двойки до десятки, вони вказують на те, що є якась локація, ви не маєте щось конкретно робити, але у цій локації має відбуватися якась подія, якась системна, однообразна, архетипічна подія. Малі аркани чаш, вони вказують на ваш емоційний стан. Як емоційно ви себе почуваєте, як ви маєте себе почувати емоційно. І ваша емоційність дуже сильно залежить від суспільства, від того, які у вас є суспільні стосунки, з ким, як ви спілкуєтесь, хто для вас старший, хто для вас молодший. Це суспільне життя. Карти чаш, вони вказують на те, які емоції ви відчуваєте, та всі емоції вони пов'язані з тим, що ви спілкуєтесь з якимись людьми. Тут також, якщо це карта вальта, лицаря або дами, то ви маєте робити якусь суспільну практику. Ви маєте якийсь бізнес свій вести, ви маєте заробляти якісь гроші, ви маєте надавати послугу. Якщо це король, то він має поєднувати стихію суспільство, має поєднувати з тузом, з абсолютом. Інші малі аркани від двойки до десятки, вони вказують на те, що має бути якась суспільна атмосфера, якісь суспільні стосунки, емоційність якась має бути, але ви не маєте щось навмисно таке робити. Має бути саме так, в такому разі архетип він виявляє себе. Малі аркани стихії Пентаклі, вони вказують на ваш психологічний стан. Як ментально ви себе відчуваєте, яку ментальну роботу ви робите, або що з вами ментально відбувається саме зараз, в той час, коли ми надаємо визначення архетипу. Так само, якщо це валет, лицар або дама, мається на увазі, що ви маєте робити якусь психологічну, ментальну практику. Ви маєте щось таке ментально робити, докладати зусилля, щоб це відбувалося, щоб ментальний простір ваш він якось змінювався. Якщо це карта короля, то король також поєднує стихію, це ментальний простір він поєднує з тузом, з абсолютом. Інші карти від двойки до десятки, вони означають те, що має бути такий психологічний стан у просторі, і якщо є такий стан, то ми надаємо визначення архетипу. Малі аркани стихії жезлів, вони вказують на вашу увагу.
Те, як ви поділяєте свою увагу у простірі, чому саме ви поділяєте свою увагу, де ви її концентруєте, де ви її маєте розсіювати, що ви маєте робити зі своєю увагою. Тут так само карти вальта, лицаря та дами, вони вказують на практику. Ви маєте робити якусь практику з своєю увагою. І це є суто магічна практика. Карта вальта, лицаря та дами жезлів – це є суто магічна практика, правильне розподілення своєї уваги. Карта короля, вона також вказує на те, що ми маємо пов'язати стихію, тобто увагу у вашому просторі, ви маєте пов'язати з абсолютом, з картою туза жезлів. Та карти малих арканів від двойки до десятки жезлів, вони вказують на те, що як саме увага має бути поділена у просторі, але ви не маєте це робити якби то навмисно. Це має так відбуватися якби в фоновому режимі. Таким чином, визначення архетипів, воно складається з причини та наслідка цього архетипа. Без причини та наслідка не виникає сутність абсолюту. І якщо не виникає сутність абсолюту, це забавка, це є ілюзія, це є гра, театральна гра. Але якщо є дійсне поєднання причини та наслідків, виникає архетип, виникає бездоганна сутність, виникає сутність абсолюта. І ця сутність, вона намагається війти у людський облік, у людську натуру. Саме через те, ці архетипи, вони оживають, вони створюють якусь магію. Поєднання причини та сутності, воно складається з чотирьох стихій, воно складається з малих арканів. Це обов'язково локація, локація, де ви знаходитесь, локація, яка відповідає до архетипу. Обов'язково має бути якась специфічна локація на кожен архетип. І в цій локації має відбуватися якась подія, якісь дії мають відбуватися. Надалі в нас емоційний стан. Емоційний стан мається на увазі суспільні відносини, які у вас є суспільні відносини з іншими людьми. Через суспільні відносини ви відчуваєте емоційність, ви відчуваєте якесь емоційне збудження. Там є карти, кожна карта вказує на якийсь специфічний емоційний стан. Надалі карта Пентаклів. Вона вказує на ваш психологічний стан, як ви маєте міркувати, як ви маєте складати свої думки, що саме ви маєте обмірковувати.
Або ви робите якусь працю у цьому просторі, просторі психологічного стану, або ви фіксуєте свій психологічний стан в якомусь режимі, відповідному до малих арканів. Та четверта стихія, стихія жезлів, вона вказує на те, як має бути поділена увага у вашому просторі, у просторі архетипа. А якщо ви відповідаєте архетипу, ваша увага стає генератором сили, магічної сили, і для кожного причини та наслідка, для кожного набору малих арканів жезли завжди виконують функцію резонатора. Вони завдяки увазі вашій, вони так складають сили, що ваша увага, вона нібито резонує, резонує, резонує. Вона обов'язково створює силу відповідного архетипу. У слідуючих відео я буду розповідати про причини, про наслідки та про спосіб поєднання причин з наслідками кожного з архетипу. Та взагалі-то це є мистецтво. Коли ми розповідаємо про ці образи, про ці архетипічні образи карт ТАРО, то ми завжди виконуємо практику мистецтва. Від мене залежить те, як саме я інтерпретую. Від моєї особистості, від обставин мого життя, від того, яка там політична обстановка в Україні відбувається. Якщо щось змінюється, якщо щось сильно змінюється, тлумачення воно також змінюється. Але в нас завжди є 6 карт. У нас завжди є 6 карт, які нам надають тлумачення. Ви можете виконувати практику мистецтва, тлумачити її на свій лад. Ви можете не слухати мої тлумачення, але я вам надаю 6 карт, які відповідають до кожного архетипу. І ви можете зрозуміти сутність. Ви можете зрозуміти сутність, яка відкривається, сутність абсолюта, це якась частина абсолюта, яка відкривається через ці 6 карт. Також я маю сказати, що використовуючи ключі алхімії, я можу упорядкувати мистецтво. Звісно, кожна людина має на свій лад інтерпретувати карти ТАРО, як вона забажає, будь ласка. Але якщо ми працюємо з алхімією, з алхімічними ключами, алхімія вимагає, щоб це мистецтво я прикладав до особистості. Ми маємо 6 карт, давайте прикладемо це <clears throat> до особистості, що це якась людина, з якої відбувається це. У такому разі ці 6 карт вони будуть вказувати нам на міфологічний сюжет. Коротесенький, зрозумілий, зафіксований сюжет міфологічний. Ну, це начебто комікс, це начебто якийсь комікс про героя, з яким відбуваються події. Алхімія також висуває вимогу, щоб я, як майстер, мав тлумачення не тільки для особистості, але й для простору життя.
Тобто я як майстер, я практикую, я маю збудувати свій містичний простір, я маю його якось структурувати. Яке правило я маю використовувати? Оті самі 6 карт, які відображують визначення архетипа, я можу використовувати для того, щоб збудувати свій простір майстра. Це має бути інше тлумачення. Це ті самі карти, але завдяки мистецтву я створюю інше тлумачення. І це тлумачення не для особистості, а для простору життя. В такому разі ми можемо отримати саме храм. Ми можемо отримати храм сили. За визначенням, тому що якщо в нас є простір, в якому поєднується причина та наслідок, якщо в нас є простір, в якому виникає абсолют, це за визначенням є храм, це є священне місце. Якщо якийсь майстер збудував собі таке місце, вона створює силу, специфічну силу. В цьому місці системно виникає абсолют. І майстер, який користується цим місцем, який збудував це та його коригує постійно, він використовує цю силу. А якщо ви поглибитесь у матеріал, якщо ви зрозумієте ці набори, як вони працюють, то ви зможете знаходити відображення цих архетипів у звичайних храмах. Ті храми, які у нас повно по місцям стоять, в яких ритуальна служба завжди відбувається, вони саме так збудовані. Але набори карт, набори архетипів, які там використовуються, вони древні, вони там середньорічні, та ми не можемо це використовувати, ми маємо оновити це розуміння. Скоріше за все, Юнг, який відкрив Всесвіту архетипи, він створив таке розуміння, що є архетипічні сущності у персональній свідомості, у колективній свідомості. Він це відкрив, увів у Всесвіт таке розуміння. Скоріше за все, що Юнг був пов'язаний з церквами, він був пов'язаний з містичними практиками, та якось він створив переклад. Це, скоріше за все, саме переклад містичної практики, яку я буду викладати далі в наших зустрічах. Я маю ще сказати декілька слів щодо мови. Ви можете побачити, що цей YouTube канал, він російськомовний, але цей цикл лекцій я вирішив розповідати українською мовою. Це дуже велика різниця. Якщо я створюю такий контент українською мовою, він автоматично стає частиною українського суспільства. Він автоматично стає частиною українського ментального поля.
Зараз йде війна. Москва вирішила використовувати свій язик як зброю проти нас. А ми маємо відповідати, ми маємо боротися, ми маємо перемагати. І це є спосіб боротьби. Якщо такий складний артефакт, містичний артефакт, я викладаю на українській мові, це відкладається у колективному полі. Це має відкладатися, так воно працює, тому боротьба за мову, вона не пустая, да, вона має під собою підґрунтя. Побачимо, як це буде працювати. Це досить складне для мене, але я працюю, сили мені допомагають, щоб я це записав, цей матеріал. Матеріал вже опрацьовано, ми його використовуємо. Звісно, є там площа для самодосконалення, завжди є куди зростати. Але це дуже-дуже екологічні інструменти. Вони дуже-дуже допомагають оце створювати магічний простір, упорядковувати містичні сили, створювати магію таку дуже-дуже екологічну. Залишайтесь з нами на каналі, далі будемо проходити цей цикл, він дуже такий цікавий, він дуже може трансформувати вас. Якщо ви зрозумієте кожен архетип, це дуже може трансформувати вашу сутність. Якщо ви відкладете на себе якісь ці ключі, ключі алхімії, ключі карт Таро, ключі архетипів, це дуже може змінити ваше життя. І це екологічні ключі, вони створюють гармонію. Це кожна конструкція шістьох карт – це гармонія якогось конкретного архетипу. Залишайтесь, будемо працювати, щось буде відбуватися.